Вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Це можна зробити на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про соціальний веб-портал електронних послуг від Мінсоцполітики, який запрацював наприкінці вересня цього року. Відтепер не обов'язково звертатися до органу соціального захисту населення в своїй громаді, збирати довідки чи документи та вичікувати чергу. Це можна зробити в онлайн-форматі. Тож детальніше про те, які послуги вже можна отримати, поговоримо із заступником міністра соціальної політики України із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Костянтин Кошеленко з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Костянтине, і слава Україні!
Вітаю вас. Доброго дня.
Єдиний портал фактично працює 2 місяці. Чи ви вже якусь першу статистику для себе підводили? Наскільки для українців це зручно і чи готові переходити в діджитал формат?
Дякую за питання. І дійсно ми щодня дивимося на експлуатацію цього порталу, адже йдеться не тільки про звернення, які люди оформляють за адресою soc.gov.ua, а й про те, як ці звернення обробляються далі в системі. Адже вони не просто там падають на якогось випадкового соціального працівника, а опрацьовуються в системі кейс-менеджменту. І ми вже бачимо, в принципі, тисячі перших звернень, і ми бачимо, що соціальні працівники включились в роботу. На відміну від того формату, який був раніше, тільки на паперах, його неможливо було проконтролювати, поміряти взагалі. Зараз же ми вже маємо статистику і можемо розуміти, як швидко надаються соціальні послуги, як якісно, в яких регіонах, громадах більше потреба. І це для нас, по суті, можливість робити висновки на майбутнє для того, щоб надавати соціальну підтримку більш адресно і більш якісно.
Чи ця статистика допомагає також знайти ті проблеми, які виникають під час отримання послуг?
Саме для цього і побудована система. Це, знаєте, така, по суті, система управління відносинами з клієнтами. Вона є у кожної великої компанії приватного сектору, яка працює клієнтоорієнтовано. Так само ми намагаємось побудувати систему людиноцентричну. І це дозволяє нам подивитись на всі етапи від звернення за соціальною послугою до обробки цього звернення, потім оцінки потреб. І, звісно, є можливість залишити такий зворотній зв'язок. Тож ми накопичуємо цю інформацію для того, щоб працювати ефективніше в наступні періоди.
Станом на сьогодні, які послуги вже можна отримати на єдиному соціальному порталі?
Важливо сказати, що ми намагаємось в цьому місці створити такий ресурс, де людина в майбутньому могла б знайти всю соціальну підтримку. І ту, яку вона вже отримує, і ту, на яку має право, на яку розраховує, подивитись себе, інформацію про себе в кабінеті. Розпочали ми саме з соціальних послуг. Соціальних послуг в країні 37, вони різні. Це і натуральна допомога, і консультування, і переклад жестовою мовою, догляд вдома, соціальна адаптація. Всі ці послуги, вони доступні на порталі soc.gov.ua. І там можна подивитись їх опис і підібрати ту послугу, яка більше потрібна саме в тих складних обставинах, в які опинилась людина або родина. А якщо людина не дуже розуміє, яка саме послуга їй потрібна, чи, можливо, декілька, то є можливість оформити таке загальне звернення, де потім соціальний працівник, оцінивши ситуацію, запропонує соціальну послугу, яка має допомогти.
Зараз ми бачимо, що є така ситуація, коли, до прикладу, до різних державних структур потрібно звертатися за довідками, і вони, на жаль, не мають комунікації між собою або не мають спільного програмного забезпечення, аби бачити, власне, ці довідки один одного. Чи є якісь напрацювання і чи будуть в цьому напрямку?
Дякую. Це те, що, знаєте, знаходиться у нас під капотом. Ми за останні роки будували єдину інформаційну систему соціальної сфери. Вона прийшла на заміну десяткам різних програм, з якими працювали соціальні працівники, де були ми з вами люди, але в різних системах, в різних питаннях. Субсидії окремо, соціальні послуги в паперах, виплати інші окремо. Тепер це все в одній системі, це дозволяє навколо людини будувати таку клієнтоцентричну підтримку. І в тому числі ця система, вона будує, ми будуємо інформаційні обміни цієї системи з іншими. Це і Мін'юстська система, і податкова, і прикордонної служби тощо, для того, щоб бігали дані з цих систем замість людей з довідками. І всю інформацію, яку ми можемо підтягнути умовно, да, по людині, вона підтягується, і там вже не потрібно передавати якісь папери, довідки. Так само ця система працює з діашерінгом, тобто можна пред'явити як паперовий документ, так і документи з Дії. Це ще швидше і, по суті, дозволяє не просто зробити саму послугу швидше і якісніше, а і зробити її верифікованіше, точніше, перевіреніше, бо це не довідку можна підробити, а дані з інших реєстрів вже ні.
Часто зараз люди змінюють своє місце проживання, тому що ми розуміємо, що люди переїжджають із зони бойових дій, із небезпечних міст і населених пунктів. Власне, чи цей єдиний реєстр дозволяє в будь-якому місті, в будь-якій точці країни звернутися або онлайн, або до ЦНАПу і отримати всі документи?
Так, одною із цілей створення цієї системи це і було побудова такого екстериторіального мультиканального звернення. Ми могли звертатися не тільки за місцем реєстрації, прописки, а будь-де по Україні і використовуючи в тому числі портал Дія, застосунок Дія і наш соціальний портал, про який я говорив. Тобто система ця, вона така, знаєте, під капотом. В ній працюють соціальні працівники і працюють працівники ЦНАПів, якби, да? І коли вони обслуговують вас швидше, то це значить завдяки цій системі вже відбувається. Але саме ця система зв'язана з тими сервісами в Дії, такими соціального характеру, які ми знаємо. Це стосується і ВПО, як реєстрації, виплати, так і зняття з реєстрації, коли повернулись, зміни адреси. І також це стосується інших сервісів. Наприклад, на порталі Дія доступні 4 допомоги для сімей з дітьми можна податись онлайн. Навіть звернутись за консультацією з усиновлення і стати кандидатом в усиновлювачі зараз можливо через портал Дія.
Дійсно, через Дію ми звикли зараз отримувати швидко послуги і якісно. Власне, українці завантажують Дію, нею активно користуються. То чи є у вас далі можливість нарощувати співпрацю з Дією для того, аби там з'являлось більше соціальних послуг?
Саме так, у нас великі плани на 25-й рік для того, щоб соціальна підтримка була, знаєте, так, прозоріше, зрозуміліше для людей і простіше. Одне з рішень – це базова соціальна допомога. Ми працюємо над соціальною виплатою, яка б об'єднала декілька незначних, щоб вона була така значна по сумі, і за нею можна було звернутися онлайн, і можна було рішення отримати автоматично, не чекаючи чогось. Саме завдяки цим інформаційним обмінам з іншими реєстрами. Така послуга за такою звернення, за такою виплатою буде реалізована саме наступного року. Якщо говорити про інший функціонал, то, знаєте, мають піти в минуле вже ці посвідчення паперові людей з інвалідністю, паперові посвідчення багатодітних тощо. Раніше вони велись там в таблицях на рівні громад, на рівні районів. Зараз ми це все оцифровуємо і виводимо в таку соціальну ознаку і права, які будуть доступні в смартфоні. Людина зможе подивитися, яка соціальна ознака за нею закріплена, так би мовити, і на які права вона має можливість користуватись. Це також буде відображено в смартфоні, і це прийде на заміну цим паперовим, так би мовити, корочкам, різним посвідченням, які бувають підробні, непідробні, ніде не фіксуються. І вже маючи таку інформацію в системі, людині буде легше скористатися своїми правами, отримати те, що вона може, на те, на що вона має право.
Але в Україні не всі люди цифровізовані. Якщо ми візьмемо певну категорію людей похилого віку, які, до прикладу, мають інвалідність і не мають при цьому смартфона, доступу до Дії, власне, як тоді їм отримати це посвідчення?
Знаєте, це тому я такі складні слова і сказав спочатку, що екстериторіально і мультиканально. Тобто екстериторіально – це значить в будь-якій території по Україні, а мультиканально ми будуємо систему так, щоб звернення через застосунок або портал, воно було можливо, зручно, ефективно, але якщо ви хочете піти особисто, то можливість звернутися в управління соціального захисту в вашій громаді або можливість звернутися в ЦНАП, вона залишається. І люди так само можуть це зробити. І система в цьому також буде допоміжна, тому що коли ви працюєте через застосунок Дія, портал, соціальний портал, ви, по суті, самі робите ввод інформації, а коли звертаєтесь в ЦНАП, в цю систему дані вносить вже працівник ЦНАП.
Тобто два варіанти вони будуть залишатися в будь-якому разі, просто цифровізація буде зручніша для тих, хто має доступ до смартфона.
Так і є, і ми адаптуємо це і для смартфонів, і для ноутбуків, будуємо ці сервіси так, щоб вони могли запуститись на будь-якому смартфоні. Все ж таки це економія часу для людей, економія відстані, нікуди не треба їхати. Більш того, це про безпеку. Звернутися онлайн можна навіть з бомбосховища, ніде не стоячи в чергах. Тому поступово люди все-таки обирають діджитал, і ми робимо все, щоб звернутися було зручно як особисто, так і онлайн.
Чи діджитал-формат також допомагає роботі у ЦНАПах, до прикладу, в офлайн форматі?
Ну, ви знаєте, звісно, тому що ЦНАПи ще раніше друкували ці всі папери, передавали їх щомісяця в управління соцзахисту тощо. Ми вже цей процес оптимізували частково, і ті папери, ті дані, які підтягуються онлайн, ті справи, які ведуться онлайн, вже не треба роздруковувати, передавати на маршрутках в управління соцзахисту з районів, з сел, якби тощо. Тому все ж таки ЦНАПи – це цифровізація, вона і про зручність для наших, як ми говоримо, внутрішніх клієнтів, користувачів цієї системи, працівників ЦНАПів, працівників органів соцзахисту. Ми регулярно зустрічаємось з ними, проводимо такі круглі столи, зустрічаємось на форумах для того, щоб отримати від них зворотній зв'язок і розвиватись далі. Ми не витрачаємо на цю систему бюджетних коштів, їх банально немає. Але нас підтримують міжнародні партнери, такі як Всесвітня продовольча програма, ЮНІСЕФ, Фонд Східна Європа. І завдяки підтримці цих партнерів ми можемо бути впевнені, що ця система буде розвиватися надалі. У нас є план розвитку соціального порталу, щоб там було більше інформації, більше функціоналу тощо. Ми приймаємо ці всі звернення, пропозиції стосовно того, що можна покращити, що можна додати, і, по суті, поетапно реалізовуємо підтримки партнерів. Тож система буде продовжувати свій розвиток, такий, знаєте, активний найближчі роки.
Ми не надто багато знаємо про так звану внутрішню кухню державних структур і як вони працюють, то наскільки складно було створити оцю єдину інформаційну систему соціальної сфери, які були труднощі?
Знаєте, труднощі декілька. Перш за все, люди звикають до статусу кво, до того, як вони працювали раніше, і змінювати будь-що в своїй роботі, коли ти робив щось певним чином вже багато років, завжди некомфортно. Але ми пройшли цей шлях, пройшли його в непрості часи. В 22-му році ми повинні були це зробити. Це був єдина можливість зареєструвати по всій країні всіх наших ВПО, яких майже 5 мільйонів людей. Якби, да. Тому ми пройшли цей складний шлях, ми вдячні всім працівникам соціальної сфери, всім працівникам ЦНАПів, які доклались, проходили з нами таку, знаєте, експлуатацію таку ще передпромислову, разом з нами тестували, разом з нами впроваджували. Зараз там це все працює. І зараз ми отримуємо відгуки, що це вже дозволяє працювати швидше, ефективніше, хоч певний перехід нам ще треба продовжувати робити, тому що соціальна сфера, вона складна ще тому, що багато нормативних документів, законів, вони сформовані ще там з 90-х. І для того, щоб вона була, звісно, дійсно простою, швидкою, нам треба впорядкувати ще і нормативні оці всі документи, над чим ми зараз і працюємо.
Для того, аби перевести всі соціальні послуги в діджитал, чи можна прогнозувати, скільки часу буде необхідно?
А ви знаєте, ми успішно виконали стратегію цифрової трансформації соціальної сфери, яка була ініційована у 2021 році. В 2020-2021 роках був старт цієї програми, у 2022-му ми впровадили систему, потім почали нарощувати функціонал. І зараз ми формуємо стратегію цифрового розвитку на наступні 3 роки разом з компанією Deloitte, міжнародною, разом, щоб врахувати всі міжнародні такі кращі практики, кращий досвід в цій системі. І ми бачимо, що за найближчі 3 роки ми зможемо все, що соціального є, зробити цифровим. Але, знаєте, тут дуже працює правило Парето. Да? Тобто, умовно, ми переводимо зараз визначний обсяг того, що є найбільш затребуваним, і, умовно кажучи, майже по всіх питаннях вже до кінця 2025 року люди зможуть звернутися онлайн і мати цифрові рішення. А те, що ми не охопимо, то будуть або застарілі сервіси, які треба змінювати, або відміняти, або оптимізувати. Тобто, я би сказав, що 25-й рік буде роком такої великого продовження цифровізації соціальної сфери. Тож занотовуйте собі, знаєте, в закладки портал soc.gov.ua, дивіться, що є соціального в порталі і в застосунку Дія. Також дуже рекомендую звернути увагу на пенсійний фонд. Там дуже такий функціональний є портал пенсійного фонду, є застосунки для iPhone і для Android, в яких багато функціоналу як для працюючих ще людей, так і для пенсіонерів. Електронна трудова книжка, свій стаж подивитися, довідки витягнути. Багато чого корисного вже є і багато чого корисного протягом 2025 року додамо. До речі, хочу одразу попросити вибачення за той сайт, який зараз працює Мінсоцполітики. Ми його не змінювали декілька років, не було фінансування, але в 24-му, от зараз, нас підтримав ЮНІСЕФ, і ми плануємо до кінця року запустити новий сайт Мінсоцполітики msp.gov.ua. Він буде більш зручний, адаптований для смартфонів. Зараз, якщо відкрити його зі смартфона, мало кому сподобається, як він виглядає, на жаль. Але вже на початку наступного року це буде такий більш інформативний, більш зрозумілий, адаптований для смартфонів сайт, тож ви зможете отримати там всі новини. Але Мінсоцполітики присутні і в Фейсбуці, і в Instagram, тобто почерпнути і отримати всі такі, знаєте, оновлення, якусь нову потрібну інформацію із цих джерел вже можна, тому дуже рекомендую підписувати.
Ви дійсно раніше згадували про те, що на початку наступного року запрацює новий сайт Мінсоцполітики. Зараз на якому етапі роботи?
Вони дуже на фінальному, і ми тому дуже зараз команда працює, щоб показати якісь попередні результати вже в кінці грудня, якби, да, а в наступному році це вже буде такий повноцінний класний сайт. Ми зробимо поступовий перехід, щоб люди, які звикли до старого, могли там перші 3 місяці користуватися і старим дизайном, і вже новим. От, але в 2025 році буде вже новий, дуже інформативний сайт. Також ми зараз працюємо над тим, щоб були два окремих інформаційних лендінга по важливим для міністерства напрямкам. Один з них – це протезування, адже протезування в державі безкоштовне, і ми маємо такий прямий зрозумілий алгоритм, як отримати протез. І зараз цей алгоритм викладаємо, в тому числі робимо у вигляді окремого лендінга, маленького, простого, такого простого, зрозумілого сайту. І, мабуть, ви чули про проєкт «Центри життєстійкості», який відкривається в кожній громаді для підтримки ментального здоров'я, психологічної підтримки людей, такої групової психологічної роботи. Ми також працюємо над тим, щоб з'явилася сторінка таких центрів життєстійкості, адже їх вже в країні майже 200, а будуть вони, думаю, що в кожній громаді. Тож, щоб знайти їх, подивитись, який там є функціонал, як ви можете звернутися своєю родиною туди. А ми також робимо окремий інформаційний ресурс, хоча якщо і зараз загуглите Центр життєстійкості, я думаю, що ви легко знайдете.
Тобто центри життєстійкості – це така окрема структура, вона не підпорядковується не в будівлі, ЦНАПах і так далі, це окрема історія.
Це локації створені для всієї громади, не тільки для тих, хто потребує якоїсь підтримки, адже інколи просто треба проконсультуватись. Наприклад, нас не вчать в школах, в університетах, як бути хорошими батьками, а в центрах життєстійкості є такий курс, який допомагає молодим або майбутнім батькам, якби, да, отримати таку необхідну консультацію, підтримку. Якби, да. І це, по суті, потрібно всім. І, як правило, центри життєстійкості на своїх ресурсах в соцмережах, на своїх сайтах публікують такий перелік активностей, в календар своїх активностей. Вони орієнтовані на різні випадки, на різних людей, тож я дуже рекомендую звернутися. Це такі, знаєте, місця сили в кожній громаді, адже ми всі зараз отримуємо величезний психологічний стрес, тиск і саме, знаєте, можливість така опанувати себе, можливість взяти в руки, допомогти людям оточуючим, отримати підтримку. Це про ці центри.
Центри життєстійкості звучить як реагування на ті виклики війни, які з'явилися в країні, власне, але ви кажете про те, що і молоді батьки так само можуть туди звертатися. Як складали той перелік послуг, який будуть надавати в центрах життєстійкості?
О, ви знаєте, він розвивається разом з громадами. Тобто ці центри, вони співстворюються. Для того, щоб вони з'явились, громада виділяє якесь приміщення, дуже часто не нове, потребуюче ремонту тощо. Потім долучається якийсь партнер, міжнародний партнер або якийсь великий бізнес, який робить ремонт, приводить це приміщення до ладу, до необхідного такого формату, інклюзивного. А потім держава вже платить за соціальні послуги, які там всередині надають люди. Тобто створюються робочі місця і створюється така можливість проконсультувати. Тому, відповідно, з кожної громади ми отримуємо зворотній зв'язок про те, які послуги більш затребувані, які менш затребувані, і працюємо над новими. Це, до речі, і наші всі цифрові системи також в цьому допомагають. Бо поки немає аналітики, поки немає цифр, ти не можеш міряти і приймати якісь рішення якісно. А тепер вже дивимося, які соціальні послуги, виплати дають результат, які затребувані, які ні. І це також така, знаєте, можливість приймати рішення на майбутні періоди про впровадження якихось нових послуг, нових сервісів, спираючись на дані, а не, знаєте, там просто на хлопський розум, там, на якісь додумки.
Будемо стежити за тим, як буде розвиватися соціальна сфера. Вам дякуємо, пане Костянтине, що ви доєдналися до марафону TV7+. Заступник міністра соціальної політики України із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації КОСТЯНТИН КОШЕЛЕНКО був з нами на зв'язку. Говорили про соціальні послуги онлайн і які сервіси уже